Шановні колеги, раді вас вітати! З великою приємністю представляємо вам новий медіапродукт від команди управління Державної служби якості освіти у Миколаївській області – інформаційний дайджест «Якість освіти. Хайлайт подій». Сьогодні, в час глобальних цифрових перетворень, зокрема у сфері освіти, а також активної інтеграції всіх сфер нашого життя і роботи у цифровий простір, ми, команда управління, теж намагаємося йти в ногу з часом, постійно збільшувати свій мультимедійний контент, розробляти нові, креативні, електронні інформаційні продукти, що будуть цікавими та, головне, корисними для наших освітян. Дайджест – один із таких продуктів. Дайджест розроблений у форматі тематичного електронного видання, випуски якого виходитимуть і розсилатимуться органам управління освітою територіальних громад, закладам освіти, електронною поштою не рідше одного разу на квартал. Серед запланованого контенту – актуальні новини та події у сфері якості освіти, нововведення в освітньому законодавстві, освіта в громадах, кращі управлінські практики, моніторинг якості освіти, професійні коментарі з актуальних питань, сертифікація педагогічних працівників, провідний закордонний досвід, головне з вебінарів, алгоритми дій, чек-лісти та лайфхаки для роботи, цікаві факти про освіту, календар освітніх подій, квіз-тайм з користю. І це далеко не весь перелік тематичних рубрик, запланованих у випусках дайджесту. Більше того, частину з них ми створюватимемо разом з нашими освітянами, виходячи з тих актуальних питань та інформаційних потреб, які у подальшому будуть надходити до управління від громад та учасників освітнього процесу. Сподіваємося, що дайджест стане у пригоді для роботи, допоможе розширити горизонти професійних знань, каталізує особистий потенціал та сповнить новими свіжими ідеями і натхненням для подальших звершень. Приємного та корисного читання! Бережімо себе, безмежно дякуємо нашим захисникам, тримаємо разом освітній стрій до перемоги і після неї.